Як змусити людину говорити правду? В житті часто трапляються такі ситуації, коли ви підозрюєте, що людина вам бреше. Це не добре, не погано, так побудоване життя. Але люди можуть брехати з різних причин. Причому причини можуть бути достатньо смішні. І для того, щоб докопатися до цих причин, потрібно не звинувачувати людину. Це нерозумна тактика, коли ви говорите: ти брешеш, ти говориш мені неправду. Це тільки загострює ваші стосунки, загострює можливості потім відновити ці стосунки і не налаштовує вас на конструктив. А краще використовувати техніку Сократа, тобто починати задавати запитання. А звідки ця інформація? Ти упевнений на всі сто відсотків? Тобто людина, якщо говорить, ну не зовсім упевнений, значить щось не так. Далі така техніка, яка дозволяє більш яскраво розуміти, що в дійсності відбувається. А давай по пунктах розберемо цю ситуацію. Коли по пунктах розбираєш цю ситуацію, потім виявляється, що а, якісь нестиковки з'являються. Для того, щоб ну точно з'ясувати, брешуть вам чи ні, можна десь всередині бесіди знову повторити ситуацію. Давай ще раз повторимо цю ситуацію і пройдемося по пунктах. Зазвичай людина, яка не бреше, може повторити цю ситуацію один в один. І тоді ви будете зрозуміти, що в дійсності це правда і вам ніхто не прибріхує. Ви не слідчий, ви не правоохоронний орган. Ваше завдання вирішувати проблеми свої, стосунки з людьми і будувати конструктивні стосунки. А таким чином ви можете просто дійти до прихованого мотиву, чому в дійсності ця людина бреше. Може, в дійсності там абсолютно якась смішна історія, яка, ну, смішна з вашої точки зору, тому що якщо людина бреше, то вона вважає, що це і потрібно їй робити, яка дозволяє вам допомогти людині, може, їй не треба буде брехати.